Дня. О К В П «Дніпро-Кіровоград» є одним із найбільших підприємств, яке надає послуги водопостачання, водовідведення в Кіровоградській області. На сьогоднішній день підприємство працює в стабільному обичному режимі. Як і у всіх водоканалів і комунальній галузі, є проблеми, які на сьогоднішній день внаслідок того, що і військова агресія, ми намагаємося долати без всяких проблем і задовольняючи потреби всіх наших споживачів. На сьогоднішній день основна така із проблем – це все-таки мережі наші водопровідні, які вже відзношені, і на сьогоднішній день їхній стан складає сімдесят відсотків аварійні та ветхі. Да, ми потихеньку намагались їх змінювати, це кожен рік по шість-десять кілометрів, але вважаючи на той фактор, що їх у нас взагалі по водопроводу це майже дві тисячі кілометрів, каналізаційних мереж складає шістсот шістдесят кілометрів, то заміна їх потребує тривалий час. Своїх коштів, на жаль, у нас бракує, і ми звернулись до організацій, які могли б нам донорську допомогу надати. Відгукнулись нарешті до нас ЮНІСЕФ і надали нам вже на сьогоднішній день допомогу, це майже тридцять один кілометр на загальну суму двадцять чотири мільйона гривень. Тобто основна вага, звісно, це на обласний центр, це майже тринадцять мільйонів буде замінено в обласному центрі. Графіки вже складені, процес починається і заміна, тобто в місті Кропивницькому це на набережній, ну і в Олександрії теж почались роботи, це заміна основного колектора по вулиці Шевченка. Стан скрутний, дійсності тариф, який був встановлений у нас ще в двадцять першому році, не переглядався, і з першого червня тільки цього року було піднято тариф для інших споживачів, всім крім населення. Нам це дало, трошки покращило фінансову ситуацію, але ситуація на ринку електроенергії теж е, трошки погіршила її за наслідок того, що якщо ми в квітні спожили майже три мільйона кіловат і заплатили чотирнадцять мільйонів гривень, то останні місяці при споживанні три тисячі чотириста кіловат електроенергії, тобто споживання десь на десять-п'ятнадцять відсотків збільшується, то вартість електроенергії за цей місяць складає двадцять вісім і за останній місяць двадцять шість мільйонів гривень, тобто майже в два рази.
Е, Тим самим фінансовий стан трошки погіршився. На цю різницю ми могли б дійсно і придбати матеріали, і е, задовольнити потреби <clears throat> наших споживачів до, ну, більш наблизитись до безаварійності. Е, Також ми проводимо роботу щодо реконструкції наших е, споруд, що водопровідних, що каналізаційних насосних станцій е, за кошти Світового банку. Е, Тобто дев'ять контрактів, які були, на сьогоднішній день вже е, повністю п'ять реалізовані. Це мережі, надання е, техніки, лабораторного обладнання, е, водопровідні насосні станції, які складались з десяти об'єктів, і каналізаційні насосні станції. Е, На сьогоднішній день виконання вісімдесят шість відсотків, тобто залишилось не так багато, але в стан е, скрутний і внаслідок того, що йде мобілізація, і підрядник трошки пригальмував своє виконання робіт, але сподіваємося, що виконання, так як нам продлили завдяки тому, що звернулись е, начальник військової адміністрації, е, керівник, голова обласної ради з приводу того, що нам продовжили виконання цього контракту та виділили додаткову суму. А сума додаткова у нас е, направлена в основному на Дніпровські водопровідні очисні споруди в місті Світловодську. Це основне джерело водопостачання е, ну, майже всіх населених пунктів наших споживачів. Е, Там виконання вже більше шістдесяти відсотків, і ми будемо намагатися повністю виконати цей контракт, е, незважаючи на всі наслідки агресії, до червня двадцять п'ятого року. Е, Також ми звернулись, так як проблеми дуже великі у нас з енергооб'єктами, тобто виключають електроенергію. На сьогоднішній день у нас е, забезпечені, тобто із дев'яноста об'єктів більше тридцяти об'єктів забезпечені дизель-генераторами. І ну, внаслідок того, що відключали електроенергію, споживачі ну, майже не відчували, да? Е, Вода завжди була в кранах. Але є на сьогоднішній день у нас крупні об'єкти, які, на жаль, ми не могли забезпечити до цього. Звернулись ми теж в організацію ю ес ей ай ді, і за їхнього сприяння на сьогоднішній день підписаний меморандум щодо надання нам е, допомоги, а це майже сто сім, даже трошки більше ста сімдесяти мільйонів. Основне – це е, генератори високої потужності, які будуть встановлені на об'єкти е, високовольтні, це магістральний водогін, насосні станції і головна каналізаційна насосна станція. Завдяки тому, що ми коли отримаємо, ми ну, майже будемо енергонезалежні, і внаслідок того, що будуть відключені електроенергії, ми зможемо е, все-таки воду, ну, можливо, не в той кількості, яка е, звичайно, але все-таки подавати людям.
Підприємство Кропивницьке В К Г обслуговує вісімсот п'ятдесят кілометрів водопровідних мереж і триста п'ятдесят кілометрів мереж водовідведення.
Значить, із них, як сказав Микола Олександрович, сімдесят п'ять відсотків мережі, ті, які вже вийшли в свій строк експлуатації, тобто потребують заміни. Своїми силами, саме по місту Кропивницького, ми замінювали раніше по шість кілометрів мереж, в минулому році замінили майже чотири кілометри. Чому так сталося? Тому що в нас зараз катастрофічно не вистачає людей. тридцять чотири людини, чоловіки служать в З С У, з нашого, саме з нашого Кропивницького В К Г. Найбільш важке становище слюсарі водопроводу. От якщо у нас працює там п'ять бригад, за дві працює по графіку, три працює по вісім годин. Це чотирнадцять слюсарів і плюс дванадцять вакансій і три в З С У. Тобто п'ятнадцять людей не вистачає зараз. Звичайно, з цих п'ятнадцяти можна було ще створити три бригади, які могли виконувати і заміну водопроводу, і ліквідувати своєчасно пориви. По водовідведенню теж не краща картина, там, там трошки більше, двадцять слюсарів, також три в З С У, три вакансії. По ремонтно-будівельній дільниці, яка в основному повинна займатися е, замінами, там зараз п'ять слюсарів і в З С У чотири чоловіка. Тобто дуже багато. Така сама картина і з водіями. Тому бригадам приходиться працювати по вихідних. Практично кожен вихідний ми виводимо по одній-дві бригаді, працює люди по наказу, тому що ми розуміємо, що чим більше роботи ми виконаємо влітку, тим краще буде взимку. Значить, тепер по заміні мереж, які ми отримали, да, дійсно отримали ми трубопроводи для заміни, це майже дев'ять кілометрів мереж по водопроводу буде замінено, там вісім і дев'ять десятих, і кілометр по водовідведенню. Ці роботи, значить, склали графік ми на два роки, на двадцять четвертий двадцять п'ятий, тому що об'єм дуже великий і, як я вже сказала, людей дуже мало. Значить, роботи вибирались такі вулиці, де саме більша аварійність. Одна із таких основних робіт – це зараз ми розпочали роботу заміна водогону центрального по набережній від вулиці Покровської і до вулиці Острівської. Там довжина ділянки п'ятсот метрів. Заміна проводиться методом санації, тобто в цей трубопровід старий п'ятсот міліметрів затягується триста п'ятнадцята труба. Значить, завтра ми виконуємо відключення, третя частина ділянки, ми її виведемо з експлуатації, замінимо її. Тобто там два будинки, які включені в цю ділянку, ми зробимо тимчасовий водопровід, перепідключимо до іншої ділянки, і мешканці будуть з водою. Тобто вони відчують відсутність водопостачання лише завтра і на той час, коли ми будемо перепідключати. І ще одна із таких самих великих ділянок – це водогін. Всі ви пам'ятаєте, що минуло, два роки назад ми замінили по вулиці Вокзальний водогін діаметром сімсот міліметрів, який колись він забезпечив, був основний водогін, забезпечив правобережжя. Зараз у нас є два водогони, але той основний водогін, по якому зараз забезпечується, його необхідно теж виводити в ремонт, але ми не можемо вивести, тому що нема чим забезпечити, по якому дати воду мешканцям.
Тому необхідно закінчити його заміну, а це два і чотири кілометри, два і шість кілометра по вулиці проспекту Університетському. Ці роботи заплановані на наступний рік, тому що там роботи будуть виконуватись на протязі чотирьох місяців, бо роботи дуже об'ємні. Також буде проводитись санація трубопровода, діаметр сімсот буде замінено на діаметр чотириста. Роботи будемо виконувати, ну, мабуть, власними силами, тобто все буде залежати від, від наявності наших працівників. Саме по центральному, де зараз у нас проводяться роботи заміни, роботи розраховані на вересень місяць, тому до кінця вересня ми його встигнемо і введемо його в експлуатацію. Взагалі, по цих матеріалах із цих дев'яти кілометрів по водопроводу, значить, там буде замінений водопровід по, на двадцяти трьох вулицях. Це в основному, крім тих, що я назвала, це квартальні водопровіди по приватному сектору, це і Балка, там є і Масляниківка, і Лелеківка. І по каналізації теж сама така, ну, найбільш велика робота, це діаметр по вулиці, бивша вулиця Менделєєва, буде замінений колектор, тому що його там практично не існує. Остався тільки низ труби, а верха вже немає, він просто розсипався. А то всі решта будемо такі самі аварійні ділянки по дворовій каналізації і вулична каналізація. Теж заміна мереж водовідведення буде проводитися якби нашими власними силами. У нас на сьогоднішній день ще є проблемні, хочу сказати, ділянки з водопостачанням. Це мікрорайони заводу «Сегмент», мабуть, всі чули, да, що зараз дуже багато скарг. Хочу сказати, що ми прийняли ті мережі, колись він будувався, будували там, тобто це був завод «Сегмент», вони обслуговували його. І, ну, будували з того, що було, і виконавча схема, документи нам не були надані повністю. Тобто ми можемо на, на даний час не, не зовсім все знаємо, де там є арматура, те, що вже ми самі встановили, дуже багато мереж ми поміняли. І, на жаль, останні два тижні є проблеми з тиском на верхніх поверхах, тому що десь є скритий порив. Бригада наша працює, і бригада, і лабораторія з обладнанням і, і вдень, і вночі, і в вихідних, але поки що, на жаль, ми причину не встановили. Ну, були проблеми по Завадовці, по Завадовці відрегулювали, але це тимчасово все відрегульовано, тому що необхідно все-таки будувати, ми, ну, надаємо пропозицію зараз і міську раду, що все-таки необхідно побудувати ще ділянку трубопроводу, це тринадцять кілометрів, щоб покращити водопостачання і Кущівки, і заводу «Сегмент», і тим самим Завадовки. Тобто, ну, роботи дуже багато, плани великі. Надіємося, що будемо виконувати все поступово.